Видатний український вчений, кардіохірург, батько української біокібернетики, письменник і громадський діяч Микола Михайлович Амосов. Більше половини життя свої плідні роки провів в Україні, де й отримав світове визнання. У 2008 році, за результатами опитування громадської думки, Микола Амосов був визнаний великим українцем всіх часів, другою людиною після Ярослава Мудрого, удостоєного такого почесного звання. З 1947 року Микола Михайлович цілеспрямовано займався проблемами грудної хірургії. Він широко і успішно став оперувати хірургічні та онкологічні ураження легенів, стравоходу, кардіального відділу шлунка. Результати його операцій були тоді одними з найкращих. Про цей період хірург зберігав дуже світлі спогади, відмінна робота, відмінні люди, багато складних хворих і операцій. В 1963 році він першим здійснив протезування мітрального клапана серця, а в 1965-му запровадив антитромбічні протези серцевих клапанів. За роки своєї кардіохірургічної практики Амосов провів понад 6 тисяч операцій на серці. Микола Амосов дуже серйозно захоплювався біокібернетикою, створював евристичні моделі суспільства та особистості. Влітку 1982 року знаменитий хірург оголосив, що на все літо залишає хірургію і буде займатися тільки кібернетикою. Причиною стало нервове напруження і небажання миритися зі смертями пацієнтів. Він жив на дачі 3 місяці, конструював моделі суспільства і їздив на семінари у свій відділ. Тільки в листопаді почав потроху оперувати. Поступово все повернулося до звичайного розкладу життя. У 1983 році клініка серцево-судинної хірургії Київського інституту туберкульозу та грудної хірургії реорганізована в Київський інститут серцево-судинної хірургії. Микола Амосов став директором новоутвореного інституту і працював на цій посаді до 1989 року. У клініці, створеній цим талановитим хірургом, проведено близько 7 тисяч резекцій легенів, понад 95 тисяч операцій, пов'язаних з вадами серця, у тому числі близько 36 тисяч з апаратом штучного кровообігу. Влітку 1985 року у Миколи Михайловича почалися проблеми з серцем. Потрібен був стимулятор, але Амосов відмовився його ставити, поки не розвинулася гіпертонія. Під Новий рік він передав інститут заступнику і поїхав на операцію в Каунас. Операція пройшла успішно, і до середини лютого 1986 року хірург уже повернувся до звичайного життя.
В похилому віці Микола Михайлович кинув виклик старінню і розробив власну систему навантажень та обмежень, тому що виріс у бідній родині, в дитинстві не доїдав, багато хворів. Він вирішив подолати недуги за допомогою фізичних вправ. Спочатку робив 100 рухів на день, але ефекту від цього не було. Збільшив навантаження, почав ходити пішки, досяг тисячі рухів. Зникли перебої в серці, біль у спині, невдовзі оволодів собою. З багаторічного експерименту над собою народилася система тисячі рухів. Микола Михайлович з дитинства захоплювався книгами, а саме мати привела йому любов до літератури. Амосов писав книги, за що отримав визнання не лише в Україні, а й за кордоном. Його найвідоміші твори «Роздуми про здоров'я», «Думки та серце», «Записки з майбутнього», «Книга про щастя та нещастя», «Записки воєнного хірурга». У 1988 році, коли Амосову виповнилося 75 років, він вирішив залишити посаду директора інституту, але продовжував операції. Раз на тиждень він оперував, але тільки в 1992 році Микола Михайлович Амосов остаточно перестав оперувати. Життя вченого обірвалося на 90-му році життя, 12 грудня 2002 року, від обширного інфаркту міокарда, будучи одним із найвідоміших у світі хірургів. Микола Михайлович вважав головною справою свого життя операції на стравоході, легенях, а особливо на серці. Він завжди брався за скальпель при загрозі швидкої смерті хворого, часто в умовах, коли ніхто інший їх зробити не міг. Академік Амосов – геній світової медицини, новатор, людина-епоха. Прожив велике, сповнене сенсу життя на користь людству і дожив майже до 90 років. Лікар, який врятував тисячі життів і до 80 років не випускав скальпеля з рук. Якби можна почати жити спочатку, я вибрав би те ж саме – хірургію. І на додаток мудрування над вічними питаннями філософії – істина, розум, людина, суспільство, майбутнє людства.
Микола Амосов, 2001 рік.